Калинів міст, втеча з глушини. От халепа, я забув про казна що, горлогриза та змій на стероїдах. Як тепер додому потрапити?
Матвію, зачекай.
Ти не зупиниш мене, почваро, я все одно перейду міст.
Що? Ні, ні, це я, водяник. Просто хотів перепросити і попрощатися.
Що? І після всього, що я бачив, ви мене просто так відпустите? А, зрозумів, щойно перейду міст, мене зжеруть ці потвори, так?
Ні, ти що? Нічого такого.
Так, а це вже дивно. Ти ж розумієш, що я всім усе про вас розпотякаю.
Так.
У вас тут люди до мене були?
Так, були геологи, втекли мостом, і ми їх більше не бачили. Були туристи, теж втекли мостом, без сліду. Був браконьєр.
Дай вгадаю, втік через міст і не повернувся.
Так.
І що з ним стало?
Не знаю.
А хто знає?
Веда.
Веда? Тоді в мене до неї пару запитань. Показуй дорогу.
Ой-ой.